Що в нашім селі
нова новина, да зацвіла в лузі калина, да не так у лузі, як на селі, як нашої Галюшечки на стол.
Вийди, вийди, матінко,
проти нас, та посчитай, матінко, скільки нас, а нас, матінко, 47, дай подарочки усім.
Ой, Господи, як же вас так багатечко, вам подарочки. Щас я вам дам подарочки і все подарую.
Ой, глянь, Галюшечко,
віконце, та стоїть Василечко, як сонце його кін припав, росою він сам молодий красун.
Вийди, вийди, матінко,
проти нас, та посчитай, матінко, скільки нас, а нас, матінко, 47, дай подарочки усім.
Та які ви жадні, одно просять і просять.
Ой, де ж наша весільная
мати, обіцяла горілочки дати, обіцяла солоденької, а видала та гіркеньку.
Я вас пов'язала, не буяньте, не просіть.
Ой, покинь ми
да стояти ми, сиру землю да топтати ми, сиру землю ще й сиресеньку, ще й травичку зеленесеньку.
Ой, так просять, так просять, так просять. Ви так просите.
Ой, де ж наша весільна
Я мати обіцяла горілочки дати, обіцяла солоденької, хоч би дала, та гіркеньку.
Так, свату, пробуй, чи добресенька, бо тобі багато роботи.
Дивися, свату.
Ой.
А що ж таке, погано пахне чи що?
Ні, прозрачна така, красива.
Ну, ото ж така красива вона в мене, така, як і оце весільна мати.
Що там?
Смачна.
Солоденька?
Смачна.
Можна.
Смачна, можна. Угу. Оказується, можна. Ну тоді працюйте, свату, своєю
Ой, глянь, Галюшечко.
Віконце стоїть Василечко, як сонце його кінь припав, росою він сам молодий, красу.